Дорогі чернігівці, шановні українці, пройшов рівно рік з початку повномасштабної, страшної, нелюдської війни Росії проти України і українського народу. Ми згадуємо двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого двадцять другого року, коли чернігівці свідомо взяли зброю і підставили потужне плече Збройним силам України і стали на захист міста Чернігова. Ми вистояли. Україна вистояла. Сьогодні ми переповнені гордістю і смутою одночасно. Ми схиляємо голови на знак пам'яті по всіх загиблих і бійцях, які зі зброєю в руках поклали своє життя, найдорожче, що є в людини, на захист України. І мирних жителів, українців, закатованих, вбитих цією страшною війною, вбитих російським агресором. Сьогодні ми, чернігівці, як і всі українці, об'єднані, як і весь прогресивний світ, об'єднані і впевнені в нашій рішучій перемозі над російським агресором. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава героям!